Всім привіт, мої любі друзі! Рада вітати вас на своєму каналі Те, що люблю. Сьогодні в нас що, тридцять перше січня. <clears throat> Довго не було мене на каналі. Он сойка прилетіла до нас за вікном, вже полетіла. <clears throat> А може, то не сойка? Я вже забула. <laughs> Збила мене пташка, що, що я хотіла сказати. Довго мене не було. Сьогодні у нас тридцять перше січня. Ну, не, не якось, навіть не можу вам сказати, не, не було натхнення, не було бажання знімати якусь, ну, взагалі, <laughs> не, не було. І, і Новий рік якийсь, не Новий рік, і свята, ну, ніби свята, ну, ну не такі. Чи, чи, напевно, все ж таки це через те, що наша країна в війні, і, і тому так, так важко якось, якось взяти в себе в руки. Ну, що вам хочу сказати. Новий рік ми відсвяткували тут, були, були тут, ходили, ходили до сусідів, трошки посиділи, та й вже потім вернулися. Свята так само були в основному тут. Знов пташка прилетіла, та сама заглядає в віконечко, нема моєї Соні, щоб вона її вже налякала. Соня десь там лежить, сховалася, гріється. Що те світло вимикають, якось так, ну, я ж кажу, і на душі важко, і, і, і світла немає, і, відповідно, неможливо просто так якось жити в таких, як вже звиклося, жити так, як звиклося, мається на увазі, що в таких, ну, в таких умовах вже привиклося, а, а зараз, ж кажу, світло є, спочатку якось вимикали, якось було більше часу світло, тепер вже вимикають, що шість годин немає, тільки три години є, і, і весь час на тих три години, що має бути світло, купу справ собі на, наготує, щоб зробити, якось так. І тут вишивати хочеться, ну як хочеться, і, і, і треба вишивати, бо є якесь замовлення, все одно ж треба його виконати. І, і без світла це просто неможливо робити. І, і ніби ліхтарик вже маю такий, що, що чіпляю на голову, але все одно воно дає, той ліхтарик дає таке точкове світло, тобто світить тільки виключно на, на вишивку. Ну, вишивається, але незручно, очі болять потім, так що вже все ж таки краще вишивати при денному світлі, ніж, <clears throat> ніж при тому світильнику, <laughs> ну, при, при, при тому ліхтарику. Ну, але що, цілий січень відео я не знімала, але вишивати я вишивала. Так що Взялася я далі до того свого рушника, котрий починала ще минулого року, і ніяк не могла його від, відкладала кілька разів. Тепер якось я взяла потрішки, вступила в спільний відшив, ліквідація довгобудів волі в Ольга Креатив в групі Фейсбуці. І так потрошки його буду завершувати, тому що, ну, куди, нема вже куди тягнути з ним. То, і той, я його так вже вишиваю, коли вже, як той, при, то, при тому ліхтарику, <laughs> або вже ввечері при, при світлі, тому що вдень, коли денне світло, то я вишиваю борщівку, бо, бо краще, мені треба денного світла до неї, бо, бо при лампі там дуже важко. Саме гірше те, що помилитися дуже легко, тому що там, я вже казала кілька разів, що тканина така, що це полотно, напевно, конопляне, таке, що є ниточка тоньша, є товстіша, і, і ну, дуже-дуже легко помилитися. <clears throat> Щось мене підхрипає, ніби не, не відчувала, а то щось, це, щось підтягає. Ну, неважно. Значить, показую рушник. Вишивати я все ж таки вишивала, ніде я не, не поділася, просто якось так загубилася, скажімо так, в ефірі, не хотілося щось ні знімати, ні, ні нічого. Ну, але дивлюся, що то вже, вже цілий місяць не знімала, вже треба щось все ж таки зняти, щоб вам щось показати, щоб, щоб ви мене не губили. Значить так, одну половину я рушника вже завершила повністю. От, показую, бачите, оце, оцю частину. Так, отак, і оце. Ну, в принципі, ще би мала бути оця частина, що тут є, вона би ще мала бути з цього боку. Але він же тоді буде дуже, дуже широкий, там вже серединки лишається пустого місця дуже мало. Ну, і почала я, відповідно, і другу половину. Цей кусочок, він вже в мене завершений. І от почала отаке от. Ще, ще трошки там лишилося чорним кольором відшити. І вже тоді буде, ну, я так вишиваю, один моток чорного, один моток беру вишневого, один моточок чорного, один моточок вишневого, щоб мені не було так сумно вишивати одним і тим самим тільки кольором, то я так трошки чередую, трошки один, трошки почергово вишиваю, трошки один, трошки інший. Так, отак, то, то вже таке трошки просунулося, як би не було, цього, цієї половинки ще зовсім в мене <clears throat> не було вишито, це я вишила вже, вже в січні місяці, я почала вишивати, так, і там той кусочок половинки іншої, там ще було не зашито, не, не багато, але трохи було. Ну, але це вже, вже завершила там ту другу половинку, то лишилося ще того кусочок, то я вже так Я ж кажу, в день, коли є денне світло, вишиваю борщівку, коли вже денного світла немає, вже таке воно, що вже мені добре не видно, то я вже вишиваю, тоді беру, беру рушничок і вишиваю рушник. Трошки мені про нього, ну, тут просто більша дирочка, скажімо так, більший хрестик, і мені зручніше його вишивати, навіть якщо немає такого дуже, дуже гарного світла. Так, як бачите, в мене вазон тут от, листочок хилитається, хіба так легенько вам його покажу, що це в мене таке, це гіпеаструм, в мене от буквально вчора чуть-чуть почала розпускатися квітка, сьогодні вже більше. Отакий от гіпеаструм, тут ще буде одна квіточка, от, якщо, якщо вам видно, бачите, отакий, отакий. Ну, хоча б це тішить око, що, що розпускається, що швидко буде зима. Е, о, Боже, зима. <laughs> Швидко буде весна, ще місяць сьогодні, останній тиждень, останній день, щось в мене язик заплутується. <clears throat> Не дивуйтеся. Останній день січня, тобто вже два місяці зими пройшло, ще один місяць лютий, лютий короткий в нас, то він нас швиденько пройде, і буде вже весна, буде, маємо надію, що вже це буде переможна весна, тому що вже, вже настільки довго чекаємо <laughs> цієї перемоги, що, що вже хочеться її, вже таки, вже таки конче хочеться. Коли починалася війна, це вже, рахуйте, майже цілий рік, ну ще трошечки вже буде цілий рік війна. Коли починалося, то якось думалося, ну тиждень, ну два, ну місяць, ну до Великодніх свят, ну вже до зелених свят, а то вже затягнулося, що це вже, вже й до Різдвяних свят, і ще, ще була е, війна, і ніяк вона закінчитися не може. А, а згадала за Різдвяні свята. Ми ходили тут колядувати по, по цих, по, по хатах, люди задоволені, дуже хотіли, дуже чекали колядників, так що ми з церкви, ну не тільки з церкви, ну, але дівчата з хору з церкви, і, і, <clears throat> і ще мій чоловік доєднався, і ще інші чоловіки доєдналися, інші жінки доєдналися, які ходять до церкви. То ми ходили колядувати, так всі, всі тішилися, тішилися тому, що, що прийшли до них колядники. Ну, я думаю, що, ну, що цей рік таки все ж таки буде переможний, тому що хочеться, хочеться вже, щоб ті люди не гинули, ну, і дівчата, і чоловіки, і, і все в нас було добре, і відбудовували свою державу вже. Вже тепер треба відбудовувати, так, після тої навали <clears throat> москалів. А, так, це по рушничку. Так, борщівки. Борщівки я так само вже кусочок відшила, почала, залишила, поки що лишила вперед, рукави взялася до переду. Отакий от перед буде, бачите, якщо вам видно, то отакий. Значить, оцих, оці квадрати, бачите, ще тут ніби два. Ну, я думаю, що тут ще, певно, буде один.
Я так потрошки вишиваю того-того, щоб я бачила, <clears throat> як мені виходить. Ну і, звичайно, в руці важко тримати мені стільки е, ну, от, з, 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 з тканини, то я спочатку один бік, оце один бік, а тоді тут ще буде з другого боку вишиття. Отаке, оце, оце от весь перед. Оце коло рукава, отут рукав буде пришиватися відповідно. Це ще узор такий, бачите, квіти з якимись червоними, чорні квіти, чорна ніби одна квітка, одна вишнева. Така, ну і тут такі, якщо ближче показати, може вам буде видно, що це такий ніби метелик, ніби метелик, отакий от. Ну, він ще має бути зашиватися так само різними кольорами. Це те, що стосується от борщівки. Ну, як би не було, все ж таки, потрошки-потрошки я її просуваю. Важко, я ж кажу, важко вишиваю, поки, поки денне світло, тому що при світлі лампи його, я його не, її не можу вишивати. Я і при денному багато помиляюся, потім при, приходиться пороти, а пороти це, тут взагалі шерсть пороти це дуже важко. Так що краще не помилятися, то я вже так стараюся, щоб менше помилятися, щоб менше теж при денному світлі її, ну але маю надію, що вже чим раз тим, тим швидше, тим більший, довший стає день, ще особливо, коли день не хмарний, то, то дуже класно, то тоді і видно краще, і вишивається якось швидше. Ну, отаке. Так, ну і звичайно, що в нас? Зима, зима, але швидко прийде весна і швидко буде Великдень. І до Великодня також всі готуються. <laughs> Хто як, хто писанки розмальовує, хто крашанки, хто паски пече. Ну, звичайно, ми це все також робимо. Але я ще й вишиваю, вишиваю писанки. Чи писанки, чи, чи яйця, чи як там, хто як каже. От, от така от писаночка в мене буде, бачите, з такою пташечкою, так ближче вам покажу. Ну, тут, по-моєму, п'ять кольорів, якщо я не помиляюся, ну і трошки бекстічу. Так, отаку от, це я все вже почала в січні. Отака от ще писаночка, бачите, так само з бекстічем. І ще отака от писаночка, так само з таким, е, що це, півником, напевне, чи що? Ну, там ще одна почалася, почата, але вона ще не завершена. Так, отакі от три писаночки е, вже, <clears throat> вже вишито. Це все, я ж кажу, це все вже вишивала в січні, так що я потрошки-потрошки рухаюся, як би не було, все ж таки вишиваю. Так само вступила в групу в той сам, в спільний відшив тої самої Олі, що я кажу, Ольга Креатив, в Фейсбуці, спільний відшив, спільний великодній відшив, по-моєму, називається, двадцять двадцять три.
Ці писаночки, якщо ви колись десь бачили, як вони ж там, Естер, ой, я забула, не можу згадати, вони на чорному фоні. Їх є там кілька, їх є, по-моєму, по вісім, два набори таких, і, і оцих от три є окремо. <clears throat> Оце я спочатку почала тих три, і там з тих одних вісьми, то я щось, так мені сподобалося, чи п'ять, чи шість, що ще, ще буду вишивати, а з других вісьми, ну там я не знаю, чи одну, по-моєму, чи дві буквально. Ну, не буду я їх всіх вишивати, я буду вишивати тільки ті, котрі мені е, подобаються. Вони не, ну, як, не всі цікаві, але я хочу вишити тільки ті, котрі мені подобаються. Оті такі, оці такі, то вони дійсно такі, як писаночки, ну, мається на увазі, от такий український ніби орнамент тут, бачите, такий гарний. Вишиваються вони взагалі-то по, по наборах, вони йдуть на чорному, на чорній полотні, але на чорному я не бачу. Ну, і мені на цьому червоному не дуже добре видно, мені краще на світлих кольорах. Ну, але на червоному воно так само так гарно виглядає, нібито ті писаночки, як, яйця колись, ну, та й не колись, та й зараз фарбують в цибулинні. Оце якийсь вони такий колір мені подібний дає. Ну, колір тканини не передає. Не передає добре камера. Так як я бачу, він передає якийсь рожевий, насправді він не рожевий, насправді він, насправді він такий от більше підходить якраз до цієї квітки. Може зараз на фоні квітки. О, бачите? На фоні квітки він ніби трошки інакший. От, от якийсь такий він не червоний, не можу сказати, і не оранжевий, він якийсь такий змішаний. Навіть не знаю, що, як, як вам розказати, як вам пояснити. Ну, от такі от помаленьку мої просування. За січень все ж таки потрошки-потрошки треба, о, вже там видно четвертої писаночки кусочок видно, що я почала. Ну, але помаленьку буду, буду рухатися, буду далі просувати, буду тако зроблю. Такі цікаві. О, дивіться, навіть і писанки підходять до того рушника. <laughs> Я навіть не замітила спочатку, а тепер вже коли м-м, поклала от поряд, і він таки має оранжеві кольори в собі, і, і писанки мають кольори. Ну, ну дуже, воно вже, вже, вже мені, мені вже подобається. М-м, так цікаво вийшло. Навіть такий рушничок можна на цей, на кошик вишити, подібний. Тільки взяти оцей низ, наприклад, а там зверху щось тільки написати. Ну, треба подумати над таким. <laughs> Ідея прийшла, поки я знімаю відео і з вами тут теревеню.
Ой, ну що, помаленьку я зняла те відео. Думаю, як тільки появиться світло, бо зараз, зараз його немає, в нас буде з дванадцятої, по-моєму, до третьої. То я вже, напевно, тоді, коло дванадцятої його завантажу в, на YouTube, щоб ви вже подивилися. Так що постараюся не губитися, постараюся знімати відео час від часу. Постараюся. І так само ви мене не губіть, переглядайте, дивіться. Рушничок, бачу, що дівчатам багатьом сподобався, дехто навіть вже схему просить. Ну, схеми як такої я не маю, бо я її брала з книжки, і то, що так, може, десь там і помилилася, бо то ж книжка не зовсім так, навіть не з книжки, а мені з книжки фото робили, і я так перемальовувала собі потрошки. Ну, але навіть якщо помилилася, то це не страшно. Був, була схема по рушників Григорій Гарас. Ні, Гарас. Гарас точно прізвище, як же ж звати його, не пам'ятаю, Григорій ніби. Е, Гараса, а, а вийде ще, що я трошки там щось до, добавила свого. <laughs> До, як то? Чекайте, крутиться мені слово на язиці, не можу згадати. Ну, неважно. Е, щось своє змінила, і це вже вийшов зовсім інший дизайн, скажімо так. Ну що, будемо, буду прощатися, напевно, з вами всіма. Всім бажаю гарного дня, всім бажаю швидкої нашої перемоги, тому що вже хочеться, вже хочеться перемоги, вже хочеться спокою, вже хочеться якоїсь, як вам сказати, знати впевненості, впевненості в завтрашньому дні, бо це ми так живемо, так, як, як на пороховій бочці. Вчора сижу, вишиваю ні з того, ні з сього, літак летить. Ну, настільки якось так не чути його було, а відразу коло вікна вже дивлюсь в вікно, він летить. Ну просто і відразу звук. Спочатку не було, не було, а тут в моменті так аж, аж підскочила. Так що всім вам гарного дня, всім гарного настрою, всім нам перемоги. Дякую всім нашим Зе Се У за те, що ми маємо можливість вишивати, викладати відео, жити, пробуджуватися, пити каву. Всім вам всього найкращого. Па-па!